Мої вітання всім глядачам на парламентському проект «У деталях». Сьогодні ми говоримо про всеукраїнську хресну ходу, організовану Українською православною церквою Московського патріархату. У нашій студії народний депутат України, голова підкомітету з питань державної політики у сфері свободи совісті та релігійних організацій Віктор Єленський. Пане Вікторе, доброго дня.
Доброго дня.
І політичний експерт Валерій Димов. Пане Валерію, вітаю вас.
Добрий день.
Отже, всеукраїнська хресна хода стартувала на початку липня, практично одночасно з двох місць, з Тернопільської та Донецької областей, а завершиться в Києві 26 липня. Пане Вікторе, перше питання до вас як народного депутата. Чи як ви сприймаєте цей факт, чи бачите якісь загрози і виклики для держави?
Ну, я бачу, що замисел цієї ходи формувався не в Києві і навіть не в Києво-Печерській лаврі, це по-перше. По-друге, ця хода обурила дуже суспільство, хоча в Україні проводиться дуже багато прощ, дуже багато ходів, але саме ця хода обурила суспільство через те, що вона проголошує своєю метою молитву за мир, але хода апелює не до тих, хто розпалює війну, не до тих, хто є загрозою миру в Україні, в Європі, в світі, а чомусь до влади в Києві. Ця хода проголошує своєю метою об'єднання України, але навряд чи це можливо зробити під колорадськими стрічками і портретами Миколая II. Навряд чи це можна зробити, тавруючи безблагодатними розкольниками мільйони українців, які вірять в Ісуса Христа, а не в руський мір. Навряд чи це можна зробити в такий спосіб, як це робить Московська патріархія, чий речник на початку навесні 2014 року сказав, що він сподівається, що освободительный поход русских воинов не встретит в Україні ожесточенного сопротивления. Звичайно, це викликало дуже глибоке обурення в суспільстві.
Пане Валерію, ви пішли ще далі. Ви провели паралелі між мирним характером цієї ходи та гуманітарними російськими конвоями на Донбасі. Чи не занадто різко?
Ну, просто ця хода має таке відношення до міру, оскільки ці збройні конвої, які постачають зброю терористам і сепаратистам, можна називати гуманітарними кордонами. Але це властиво тому, що називається «руський мір». Знаєте, Радянський Союз колись узурпував це право боротьби за мир, і колись вірменське радіо був такий анекдот, запитував, чи буде Третя світова війна, а відповідь була така: ні, але буде така війна за мир, що каменя на камені не залишиться. Тобто це властиво російській імперії, яка ще з часів Уварова, який підтримував царя, який розв'язав також Кримську війну, от, і під поразками фактично загинув. Православ'я, самодержав'я, народне – це такі троїця Уварова, яка фактично узурпувала православ'я як одну зі складових російського шовінізму. Тому це властиво. А ще, якщо ви згадали оцей оксюморон, коли поєднання не поєднано, руський мір гуманітарної конвої і мирна хода, то колись Орвел написав в 1949 році роботу роман 1984, де однією з властивостей цієї потворної тоталітарної держави, яка навіть не дозволяла людині думати, тому що слова були так вигадані, що не дозволяла думку, то там було справами війни опікувалося Міністерство міру, на якому було написано «Мир – це війна». Тому це властиво, а Орвел писав це з Радянського Союзу, тому це властиво російській шовіністичній думці називати речі миром, а насправді під лічиною, якщо вже ми говоримо про християнство, під лічиною, овечою лічиною криється ніщо інше, як потворне обличчя, як колись писав Ленін, російського держиморди.
Я хотів би навести приклад державної реакції на цю хресну ходу. Голова Верховної Ради Андрій Парубій сказав наступне. Ми є свідками того, як одна з релігійних організацій, духовний центр якої знаходиться в країні агресора, мобілізує велику кількість своїх вірян і стягує їх у Київ на 26 липня, називаючи це мирною хресною ходою. За нашою інформацією, говорить він, Кремль вже приготував сценарій провокацій на вулицях Києва на 26 липня. Пане Вікторе, держава якось має втрутитися чи відреагувати, якщо якісь факти нам дійсно відомі?
Я б розділив це питання на дві складових. Перше, в Україні досягнутий такий рівень релігійної свободи, який є, ну, дуже далекий для багатьох наших сусідів, не тільки по колишньому Радянському Союзу, а і по Центрально-Східній Європі. В Україні всі міжнародні, урядові, неурядові організації фіксують дуже високий рівень релігійної свободи і дуже високий, між іншим, рівень релігійної толерантності, який, і це недавно засвідчили дослідження Центру Разумкова, який не змінився, тобто рівень релігійної толерантності під час війни, що дуже, ну, сказати, було б для багатьох оглядачів дивним. З іншого боку, держава українська надає церкві такі привілеї і такі пільги, які не надає жодній іншій організації. І це зафіксовано законом. Тобто держава, українська держава взяла на себе обов'язок подолати наслідки релігійної політики тоталітарного режиму. І
Але якщо цією свободою зловживають?
якщо цією свободою зловживають, то в Україні діє кримінальний кодекс, в Україні є спеціальні служби, є органи правопорядку, і вони вже заявили, що вони зроблять все належне, щоб під оболонкою цієї ходи не було провокацій. На жаль, провокацій і якихось антидержавних дій. На жаль, є підстави вважати, що таке може бути, тому що, ну, наприклад, є прецеденти дуже неприємні. Ми пам'ятаємо, що в 2013 році під виглядом дарів волхвів, пам'ятаєте, привезли в Київ, здійснювалася ціла розвідувальна операція, якою керував приснопам'ятний Гіркін. Тому, звичайно, увага до цієї ходи і до того, що можуть зробити спецслужби в воюючій країні, так, спецслужби ворога, це, звичайно, дуже таке серйозне питання.
Пане Валерію, що хоче Московський патріархат продемонструвати цією ходою? Чи бачите ви можливі сценарії? Можливо, він не один?
Ну, по-перше, знаєте, що таке московський патріархат? От Кирило Гундяєв приїхав на зустріч з Франциском, ми колись з вами говорили в цій студії, каже на Антонія, що це наш представник в Україні. Тобто, практично, як каже мій колега, цей сценарій навіть не написаний в московському патріархаті. Не Онуфрій його писав, не писали його там якісь піар-аси, технологи, да, ці, але написаний в Кремлі. Це один з напрямків фронтів в гібридній війні. Я вже говорю про те, що Росія ніколи не відрізняла, не церквою керував з часів Петра священний синод. Ніколи церква не була відділена від держави. Я дивуюсь тим депутатам, які кажуть, що наша Верховна Рада не мала права звертатися до Варфоломія І, тому що треба розділяти. Ніколи в Росії не було розділено, тому нам треба відповідати на виклики у відповідно адекватний спосіб. Якщо будуть порушення, то ті, які організовували цю акцію, вони мають бути притягнуті відповідно до кримінальної відповідальності. Якщо це буде системна організація, буде доведено, що Московський патріархат діє як фактично знаряддя російського шовінізму імперської країни, яка хоче розколоти Україну і яка хоче фактично використати віруючих як знаряддя своєї шовіністичної політики, то, можливо, ставити треба питання про заборону її як її реєстрації як організації. Тому має діяти кримінальний кодекс і кесарю кесарева, Богу Богова. Кесарю кесарю треба відповісти. Якщо це знаряддя російського шовінізму, треба відповідати у такий спосіб. Тому насправді ми маємо серйозну провокацію. Це один з тих напрямків, який був також відкритий вже дуже давно. Вони хочуть зробити, знаєте, як марш оранжистів на всі, північний, вони хочуть зробити його щорічним. Вони завжди сюди, пам'ятаєте, що браття Карамазов, які зараз в Москві, така група, вона влаштовувала такі собі свята з іншими шовіністами на Хрещатику. Тому зрозуміло, що вони хочуть це зробити, аби показати, що в країні є громадянська війна, а не агресія Росії. Вони хочуть світові показати цю картинку, що от нібито на мирну ходу є якісь відповіді, можливо, в неадекватний спосіб, провокуючи людей. Це такий гапонівський марш. Тому вони Дістають останнього, можливо, козиря зі свого шовіністичного рукава. І це також, знаєте, нічого так не об'єднує, як відповідь на виклики, на загрози. Тому це лакмусовий папірець українській державі на здатність використовувати легітимне право на насильство, якщо там треба буде робити. Це здатність наших правоохоронних органів на те, що вони мають притягати до відповідальності тих, хто порушує законодавство. І це здатність українського суспільства, яке, знаєте, вже, на мою думку, далі пішло навіть за українських політиків і стару систему, яка ще не навчилася реагувати на сучасні виклики, здатність українців об'єднуватись навколо проти загрози, навколо державності, навколо українських інтересів. Тому я певною мірою, знаєте, не було би щастя, да нещастя, по російське прислів'я. Я думаю, що це має консолідувати суспільство, ми маємо продемонструвати адекватну, гідну відповідь цим московським провокаторам.
Пане Вікторе, от дійсно, пан Валерій зачепив таке важливе питання. Чому от саме ви говорите про точкові заходи СБУ? Чому суспільство має реагувати? Чому не піднімається питання дійсно того, що церква, яку спікер парламенту називає залежною від Кремля, чому вона існує в Україні? Це ж профіль вашої діяльності у парламенті.
Вона діє, тому що її підтримує певна кількість людей і певна кількість православних. Це по-перше. По-друге, я хочу нагадати, якщо ми перейшли в юридичну площину, що Українська православна церква Московського патріархату не є юридичною особою. Юридичною особою є Київська митрополія, братства, монастирі, окремі громади, але не вся Українська православна церква Московського патріархату. Це перше.
Тобто юридично неможливо так застосувати по відношенню до цілої церкви якийсь юридичний механізм?
Друге, ну, звичайно, якщо це не юридична особа. Але справа не в цьому. Справа в тому, що я переконаний, і я просто це знаю, що величезна більшість вірних Української православної церкви Московського патріархату підтримує українську державність, бере участь у війні, захищає свою батьківщину і так далі, і тому подібне. Тобто серед них дуже багато справжніх патріотів. Для багатьох з них абсолютно невиносимо сьогодні, наприклад, ховати в сільському храмі Московського патріархату Волинській області воїна, так, відспівувати його, а наступного дня за літургією підносити ім'я патріарха Кирила, який навпрост пов'язаний з цією агресією. Це настільки очевидно, що митрополит Онуфрій вимушений був дозволити, там, де це неможливо для людей, не поминати патріарха Кирила. І ми знаємо, що відбуваються переходи з Московського патріархату до Київського. А якщо говорити про те, які цілі ставили перед собою організатори ходи, я думаю, що це три таких найбільших. Це зманіфестувати руський мір в Україні. По-друге, це дати відповідь на дуже сильний і дуже потужний народний рух на підтримку єдиної помісної православної церкви. І третє – це зробити політичну кампанію для однієї з політичних сил, яка є спонсором цієї ходи.
Пане Валерію, от якраз таки участь політиків у цій хресній ході вже говорить про те, що ну, не просто так зібралася ця хода за церковною якоюсь ініціативою.
Зрозуміло, знаєте, колись <clears throat> фактично Московський патріархат був державною церквою в Україні, він підтримувався президентом, всією челяддю Януковича, йдеться про часи Януковича, який перший, який на Великдень не об'їжджав всі церкви, фактично діючи якраз в мирний спосіб, показуючи, що Україна країна, в якій, як каже мій колега, дійсно оця плюралізм і толерантність, ставлення до рівного во Христі, вона, ну, превалювала над якимись політичними, розкольническими справами. Але Янукович зламав цю ситуацію. Фактично, в Верховній Раді, ви знаєте, була капличка, зараз там приймальня народного депутата. Тобто це була фактично підтримувана державою Московська церква. Зараз ситуація змінюється, тому вони також намагаються якось поправити свою ситуацію за допомогою, в тому числі тих політиків, які є, ну, фактично залишками старої системи, і тому вони відбирають лояльність, вони відбирають своїх, вони фактично на всіх промосковських темах вони намагаються відібрати своїх виборців, забираючи своїх опонентів на цьому тлі. Тому і участь народних депутатів, і спонсорування цієї ходи, і намагання, скажімо так, бути більше промосковським православним, аніж сам Кирил Гундяєв, воно фактично показує, що ця політична сила також керується інтересами не України, а програмною діяльністю, фактично будучи філією адміністрації президента Путіна. Тому тут нічого дивного, ми маємо все ж таки в Україні частину людей, не тільки які сповідують, ну, скажімо так, не тільки які моляться у храмах Московського патріархату, які сповідують в тому числі і такі промосковські російські інтереси, нікуди вони не поділися, їх стало менше, їх стало, звичайно, набагато менше, але вони є, і ці політики намагаються спекулювати. І ще раз, церква в Росії ніколи не була не відділена від держави. І тому, наприклад, коли знов-таки розповідають про те, що нам не треба було державі втручатися, звертатися до Варфоломія І щодо Всеправославного собору, який відбувався на Кіпрі, то нагадаю, що в 1656 році, коли вони отримали Київ під своє врядування, вони фактично вирішили не так через підкуп, як через владу Стамбулу. І завжди Константинопольський патріарх, він був громадянином Туреччини, турецької держави, і Росія вирішила ці питання абсолютно в цивільний спосіб або через дипломатію. Тому політики України, які підтримували Московську церкву, вони, ну, діють Ну, діють відповідно своїми політичними, вузькими політичними інтересами.
Пане Вікторе, а ви не цікавилися у ваших колег по парламенту, які приймають участь у цій ході, власне, що за цим стоїть, хто ким маніпулює, чи це взаємовигідна якась співпраця церкви і політичної сили?
Ну, вона дійсно взаємовигідна, так. Значить, в нашому парламенті є група депутатів, яка послідовно обстоює інтереси і московської, і церковної, і політичної Москви. Так. Неможливо навести жодного аргументу, чому, скажімо, албанська, маленька албанська церква має автокефалію, а українська не може мати автокефалію. Єдину нормальну аргументацію і чесну аргументацію з цього приводу навели не українські депутати, які зверталися до патріарха Варфоломія, щоб Україна не отримала автокефалію, а сам патріарх Кирил. Він сказав буквально таке. Тирана, коли його спитали, чому малюсінька така албанська церква має автокефалію, а Київська Україна не має, Тирана ні для кого не була Константинополем і Єрусалимом. А Київ для нас наш Константинополь і наш Єрусалим, і тому ми його не відпустимо. Це він сказав у 2009 році. Для Московської патріархії Україна надзвичайно важлива, це не треба про це багато говорити. Але дійсно я згідний, всі автокефалії, так, 19 століття, 20 століття, вони всі відбувалися за безпосередньою участю держави. Тобто керівництво новопосталої держави, більшість населення якої складають православні, віруючі, зверталося з проханням надати автокефалію. І патріарх Константинопольський, наприклад, казав, через те, що постало королівство хорватів і сербів, через те, що до мене звернувся король, я надаю томос про автокефалію. І, звичайно, ніяких інших аргументів, ніж обстоювання інтересів Москви в тому, що Україні не треба давати автокефальний статус Українській православній церкві, звичайно, немає.
Пане Валерію, от цей шлях надання Україні автокефалії, саме він вирішить усі ці проблеми, які ми спостерігаємо сьогодні?
Ну, всі не вирішать, зрозуміло, да? Тому що колись великий філософ Декарт казав, що будь-який феномен моральний, релігійний має забрати стільки ж енергії для своєї підтримання, скільки на своє творення. Тобто постійно треба відтворювати в собі Христа, постійно віруючого, постійно треба відтворювати в собі громадянина, якщо беремо цю складову, постійно вичавлюючи себе раба, не громадянина і антихриста, вибачте, вже за такі метафори. Але питання в тому, що головне питання воно має вирішити, оскільки Україна має право мати автокефальну помісну православну церкву, от, всеукраїнську, і принаймні цього розколу не буде між церквами, тому що насправді він зараз використовує розкол завжди є вигідним для багатьох учасників цього розколу. Зараз у нас просто передача не дозволить говорити це більш аргументовано, але він стає вигідним, тому що він стає вигідним в тому числі і певним священникам, тому що вони можуть дозволяти собі не дуже християнську поведінку, шантажуючи тим, що вони можуть перейти, наприклад, в іншу конфесію, так, до іншої церкви. Тому він не вигідний українському народу, українським віруючим. І я думаю, що це питання рано чи пізно буде вирішено. І якщо, як каже мій колега, дійсно фактично набуття якоїсь держави незалежності, більшість якої складали православні християни, вело їх, проводило їх неминуче до автокефалії, то хочу сказати, що цей шлях все ж таки був ну, доволі тривалим в деяких країнах по-різному. Але насправді я думаю, що ця метафора 40 років по пустелі, я думаю, що вона має і по якій ми ходили, да? Я думаю, що вона вже добігає свого кінця і незабаром постане Українська помісна православна церква. Цей шлях важкий, цей шлях, бо, знаєте, пряма дорога до храму веде, і навіщо така тоді ця дорога? Я думаю, що ми йдемо цією дорогою, і більшість цієї дороги ми вже пройшли. Це обов'язково буде поставлено. Є деякі питання, які виникали на соборі, Всеправославному соборі. Деякі там грузини не поїхали, тому що вони бояться, щоб Абхазії не дали, там Осетії не дали. Є політичні речі, які, ну, скажімо так, не дозволили там грузинській православній церкві поїхали. Те, що туди не поїхав московський патріархат, показує місце російської, московської православної церкви, ну, фактично серед християнського православного світу, тому що вони тільки показали те, що всім було очевидно, що в них насамперед політичне питання превалюють. А ну, всі це побачили. Тому там залишилися тільки вони, там залишилися певною мірою болгарська має свою специфіку, антіохійська, яка фактично зараз знаходиться також в залежності від Асада, якого підтримує Москва, тому що там війна в Сирії. Тобто є свої проблеми, але ми бачимо тренд, ми бачимо, що не тільки звитяги на фронтах українських громадян, а і вірність наших вірних, вона демонструє всьому світові, що Україна має право і обов'язково здобуде помісну православну церкву.
Пане Вікторе, якраз минулого разу у нашій студії ми говорили з вами про це, і ви також говорили, що ми, по суті, вже вийшли на цей шлях. Як він довго може тривати? От, зокрема, от в питанні автокефалії.
Він може тривати довго, бо в церкві нічого швидко не робиться. Але я хочу сказати, особливо на цьому наголосити, тому що в медіях є дуже суперечливі судження з цього приводу. Верховна Рада зверталась не до Всеправославного собору. Вона зверталася до патріарха Вселенського і Константинопольського зі своїм цим зверненням, яке є не просто судженням групи депутатів, а постановою Верховної Ради.
В каталозі Всеправославного собору не було не тільки українського питання, але й не було питання про автокефалію. Чому його не було? Його не було тому, що Москва пропонувала таку модальність надання автокефалії. Це стосується не тільки нас, це стосується Македонії, Чорногорії, ще, можливо, якихось автокефалій в Африці, які можуть виникнути. Так? В такий спосіб вона хотіла вирішити це питання, що ніколи, ніхто, ні за яких обставин ці автокефалії би не отримав. Тому Константинопольський патріарх вирішив зняти це питання з обговорення. Хоча в каталозі в 70-х роках минулого століття воно завжди було. І третє. Українське питання дуже потужно було присутнє в атмосфері і в кулуарах собору. Настільки потужно, що інтерв'ю сербського патріарха, в якому він сказав, що це питання всієї православної повноти, українське питання, а не тільки Московської патріархії. А Московська патріархія наполягає на тому, що це її внутрішнє питання, що це наші розкольники, ми самі маємо їх придушити, вони на колінах до нас приповзуть і так далі, і так далі. А патріарх сербський, який вважався надійним союзником Москви, сказав, що це питання всієї православної повноти, а не тільки московської і не стільки, можливо, московської патріархії. І це було настільки болісним і хворобливим для московської патріархії, що це інтерв'ю сербського патріарха зняли з усіх абсолютно російських ресурсів. І ті, хто був і в кулуарах, і на самому соборі, говорять про те, що це питання, воно постійно, постійно, постійно було присутнім. Бажання, як казав митрополит Липківський, вискочити з-під Москви, воно настільки сильно в українському православ'ї, що його не можна ніяк притлумити. І нарешті, що стосується, повертаючись до нашої головної теми, я хочу нагадати, що кожного 28 липня, в день хрещення Руси і в день пам'яті Володимира, в Україні, в Києві проходить дуже велелюдна хода, організована Київським патріархатом. Вона виходить з Володимирського собору, йде до Володимирської гірки. В 12-му чи в 13-му році вона була настільки велелюдною, що коли патріарх Філарет дійшов і вже зайняв свою позицію під пам'ятником Володимира, хвіст процесії тільки повертав на бульвар Шевченка, з бульвара Шевченка на Володимирську. Це було ну, таким, сказати, ударом і для тодішньої влади, і для гостей Януковича і Путіна, які тоді, пам'ятаєте, зустрічались, це називалось святкування для начальства. Так? Що вони просто, а вони якраз виходили з готелю «Хаят», і вони були просто вражені цією велелюдністю. Тому в Україні, звичайно, є кому маніфестувати за незалежну, за помісну православну церкву.
От, пане Валерію, приклад пана Віктора, чи не ризикований він цього року?
Ну, очевидно, вони підготувалися. Я пам'ятаю цю подію, як вони були не тільки здивовані, як не пускали практично там багатьох, коли не було святкування. Да? Вони тоді також використовували це, тобто тільки показуючи, що віруючі Київського патріархату можуть дозволяти собі якісь провокації, але люди на це не пішли. Тому і зараз я думаю, що переважна, можливо, провокація, але переважна більшість людей прекрасно розуміють, я вже кажу, вже в своєму візіонерстві, в своєму баченні Україна, проекту Україна, свого місця в Україні, в тому числі в релігійних питаннях, в тому числі питаннях церкви, побудови церкви української помісної віруючі, українські громадяни, вони знаходяться далеко попереду цієї системи. Тому я не думаю, що будуть, скажімо, такі серйозні провокації, можливо, якісь конфлікти. Спеціально я був в своєму рідному Миколаєві, наприклад, на 9 травня, там, ну, якась йшла такого, вибачте, церковського вигляду, якась там прабабуся і начепила георгіївську стрічку на свою там трирічну правонуку, можливо. То зрозуміло, що вона використовувала як носій цієї колорадської стрічки. Такі, можливо, якісь речі будуть, хтось, можливо, не витримає, але сподіваюся, що цього не буде. Але щодо ризиків, зрозуміло, що вони, ну, якщо зв'язки зажигаються, кому-то нужно. Якщо проводяться такі акції і на це витрачаються великі гроші, то, очевидно, за ними стоять чиїсь інтереси, про які ми з вами говорили, і вони намагатимуться це використати. Я думаю, що ризики це, сподіваюся, компетентні органи мінімізують в своїй сфері, свої компетенції, а про громадян, я вже говорив, держава має також використовувати всі свої засоби, аби не було зіткнень, не було провокацій, не було того, що ви називаєте ризиками. Я думаю, що якщо дійсно люди 28 числа покажуть різницю між цими фейковими псевдомирними хресними ходами і справжнім святкуванням річниці християнізації Росії України, то це і буде наша відповідь. Розумієте, це, знаєте, це як Майдан, антимайдан. Ну, всі прекрасно розуміють, де тут люди, які самі спроможні організувати своє життя, де нульова злочинність, де люди не тільки ріжуть і бутерброди прибирають за собою, антимайдан, після яких кияни не могли в Маріїнський парк заходити ще протягом тижня.
Ну, так, дійсно, все це ми бачили.
Тому і тут також ми будемо маємо продемонструвати, ну, насправді свою європейськість і своє християнство. Христа «Я є істина», колись відповів Христос на слова, що істина. Ми можемо продемонструвати через себе, несучи свого Христа, українського Христа, да, в своїй душі, ми можемо показати, і ми маємо показати насправді відмінність від тих провокативних речей і справжньої віри, справжнього духу, справжньої громадянської позиції.
Ви згодні, пане Вікторе, що на такі результати треба розраховувати?
Я не просто розраховую, я знаю, що ця хода, яка організується православними 28 липня, так, вона завжди є взірцем, ну, глибокої духовності і високої організованості. Тому в цьому нема ніяких сумнівів у мене.
Я вам дуже дякую за цю розмову, за ваші оцінки цих подій. Глядачам нагадую, що гостями нашої студії були голова підкомітету з питань державної політики у сфері свободи совісті та релігійних організацій Віктор Єленський. Пане Вікторе, дякую. І політичний експерт Валерій Димов. Пане Валерію, дякую вам.
Дякую.
Залишайтеся на парламентському і далі.